І щоб завжди попадати в центр волі Божої, в всіх служіннях, всіх проектах, в центр волі Божої попадати, то треба ще три речі. Три речі людині. Духовний зір, духовний слух і розумне серце. Відкрийте, будь ласка, повторення закону двадцять дев'ять три. Ці люди просто купалися в Божих чудесах. Вони перейшли море суходолом. Ночі горить вогонь, гріє їх, в пустині ночі холодно. Вдень хмара, тіньочок їм. Манна, коліна не болять, одежа не старі. Вони купаються в Божих чудесах. Дивіться, який результат. Я мрію про дари Духа Святого. Я молюсь за, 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 завжди за це. Деколи й кажу Богові: Боже, ну в небі вони ж нам не будуть нужни, чого ти їх нам не даси в повноті? Цих дев'ять дарів. В небі ж вони нам не треба, вони нам зараз треба. Перша група дарів – це дари откровення, дар слова мудрості, дар слова знання і дар розпізнавання духів. Друга група дарів – це дари сили, дії, дар зцілення, дар чудотворення, дар віри. І третя група дарів – дари мови, пророцтво, інші мови, тлумачення інших мов. Це ж Божа слава на церкві. О, кажу, о, Богові не раз, ну чого ти їх не даєш? Ну дай нам їх. Купатися в них, тішитися ними, дивитись і любуватись, як вони діють в церкві, в народі Божому. Щось так мало їх в нас сьогодні, мало так по церквах є, але мало так, мало. Мало. Дари – це не духовність. Духовність – це плоди духа. Дари, вони даються для того, щоб виросли плоди. Дари для того, щоб виросли плоди. Але все рівно це цінність велика. І в допомозі, щоб плоди виросли в народа Божого, і дари для того, щоб перший плід виріс покаяння в багатьох людях, дари поможуть для покаяння. Каже, як ви йому думки серця скажете, прийде людина нова до вас, а ви йому думки серця скажете, він каже, з вами Бог. І легше покаяться, легше увірувати. Дари для росту духовного і для покаяння треба. Це не є панацея, що все, рішена проблема, маса людей буде каятися. Це допомагає каятися, але, бачите, цим людям не допомогло. Цим людям не допомогло. Вони остались духовно сліпі, глухі і серце нерозумне. Ісус так само казав своїм современникам, так скажем, що і вони теж, каже, дивляться, не бачать, слухають, не чують, і серце огрубіло. Ісаїя, шоста глава, пророкував теж те саме до своїх современників, каже, дивляться, не бачать, слухають, не чують, і серце огрубіло. А в Ісуса був духовний зір, і духовний слух, і розумне серце. А в Ісуса був. От, будь ласка, давайте почитаємо Іоанна п'ять дев'ятнадцять і Іоанна п'ять тридцять.
Слово Господнє, де Ісус каже про свій духовний зір, що він в нього є. Сын ничего не может творить сам от себя, если не увидит Отца Творящего. И Сын творит так же. Духовний зір, він бачив Бога, бачив Бога. Матфея, Матфея п'ять вісім. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Коли вже сьогодні, в своїй долі, в своїх днях, в своїх роках, в своїй родині, в своєму служінні побачать Бога, Його руку, Його мощ, силу Його, мудрість Його, ласку Його, милість Його. Вони бачать, з ними завжди йде Бог. Бо є в християнах, я кажу, є в християнові може бути око, як написано в Матфея, коли твоє око світле, то все тіло світле. А я кажу, в християнина може бути око мухи, а може бути око бджоли. Бджола прилетить з лугу і спитає, що ти, бджола, бачила? Нектар везде, квітів маса. А муха прилетить, спитай муху, що ти бачила. Ха-ха. Знаєте, що муха бачить. Розумієте? Тому людина, в якої серце чисте, це в нього око бджоли. Нектар бачить, квіти бачить, славу Божу бачить, ласку Божу бачить, поміч Божу бачить. Ісус сказав, я посилаю вас, як овець серед вовків. Яка логіка? Овець серед вовків, яка це ж логіка? Ісус, що ти робиш? А Ісус каже, я буду з вами. І ніякий вовчара вам нічого не зробить, бо я з вами буду. Я буду йти впереді, я буду збоку, я буду ззаді, я охороняти вас буду. Як то в книгі Джона Буняна, оті льви, які були прив'язані, а не могли зачепити християнина, да? Як би ті льви не відкривали свої пащі, і закриє їм Ісус пащі, а ми пройдемо. Ми овця, і нам вовк не страшний, бо з нами наш пастир, наш Ісус. А щоби, а щоби, то треба мати духовний зір, щоб його бачити. Бо як ти його не бачиш, то буде страх, а від страху паніка, а від паніки неправильні рішення. Як це колись було перед Мойсеєм, схопили каміння, побити Мойсея і вернутися в Єгипет. Чого? Бо вони сказали, в наших очах ми саранча перед ними. І в їхніх очах ми такі. То коли отаке око мухи, бачиш себе саранчою, а не бачиш себе возлюбленим, а не бачиш себе дочкою Божою, сином Божим, а не бачиш його руку над собою, його близькість, то що скажеш тоді? Це дуже важливо мати духовний зір, а він від чистого серця, від зближення з Богом. І тоді легше навіть труднощі переносити, коли Бога бачиш і відчуваєш, чуєш. Каже, я їх чую, так і кажу. І мій суд є вірний, бо я їх чую. п'ять тридцять відкрийте. Як чую, так і сужу. Духовний слух. І ми, ми бачимо, коли Бог звертається до сіми церков, До сіми церков звертається Господь в Іоанна і каже в кінці, кожен раз, до кожної церкви, хто має вухо, нехай чує, що Дух каже церкві. Дух каже, Дух і сьогодні каже, Дух казав і, і в житті Ісуса, коли Ісус ходив між Ізраїлями, хіба їм Дух не казав? Їх ще Іоанн Хреститель приготував, за якого брат читав, шлях для Ісуса, Іоанн Хреститель, і Дух їм казав. Ну вони не почули, або почули, не звернули уваги, не прийняли це серйозно. І потерпіли потім так сильно. І сьогодні Дух каже, він на кожному зібранні, коли звучить проповідь, Слово Господнє, проповідник читає тексти біблійні, то мимо те, що звучить з уст проповідника, Дух Святий ще персонально з кожним із нас веде бесіду, веде бесіду. В нього є що сказати на кожному зібранні, є що сказати. Головне з нашої сторони, як Авакум, стати на стражу серця і чути, що скаже він в мені, і що мені відповісти йому по моїй жалобі. А він говорить, він живий. І він до кожної дитини говорить завжди, особливо на богослужінні. Давид казав, о, як я хочу в святилище піти. Чого? Бо я там бачу твою славу, твою велич, тебе чую. В нього живе спілкування з живим Богом. Бо можна бути християнином, такий як апостол Павло до дев'ятої глави Дії святих апостолів. Він не вмів навіть спитати, Боже, що це таке оця церква? То ці люди, хто вони, твої, не твої, і гнати їх чи підтримувати. Він собі рішає рішення їх розганяти. Розігнав десятки тисяч людей, розігнав. Одні апостоли устали в Єрусалимі. О, брат служить Богу. Бо він сліпий, він глухий, і серце огрубіло. В нього нема реального зв'язку з Богом. В нього нема контакту з Богом. Він не може почути відповідь від Бога. І він по плоті робить душевними, плотськими методами, хотів вирішувати духовні питання. Не туди, брат, не туди. Каже, проти рожна ти йдеш, Ісус каже. Коли рішаєш духовне питання душевними методами. І як важко християнину жити, коли оцього нема. Духовного зору, духовного слуху і серця розумного, щоби розуміти, що каже Бог. Розуміти Бога, Його керівництво, Його веління. Це дуже важливо, друзі, дуже. Тому я закликаю цей вечір, хочу так сказати ще раз, слово ваше американське, давайте поставимо собі ціль, щоб ми, наше життя в очах Бога не було життя лузера.
Хай наше життя буде життя, яке вагу має. А воно тоді вагу має, коли ми завжди в центрі волі Божої. І в плані святості, і в плані служіння. І в плані святості, і в плані служіння. Зробити все так, як йому нравиться, як йому до вподоби. Ісус каже, восьма глава Іоанна, каже, той, хто послав мене, завжди зі мною, бо я завжди стараюсь зробити йому угодне. І я прийшов, каже, його прославити, не собі слави шукати, йому слави шукати. Він завжди старався бути в центрі волі свого Отця, щоб виконати, виконати все, що каже Отець для нього. Завжди. І в кінці так гарно відзвітував. От. Тому хай Бог поможе кожному. Хто духовно вже зрілий і серйозно тягне служіння, благословінь вам, благословінь і далі. Не унивайте вперед, ваша, ваша діяльність цінна в очах Господніх, дуже цінна. А хто ще не включився в служіння і за духовного росту? Дорогі друзі, життя коротке. Не відкладайте це на потім. Зробіть це рішення вже сьогодні. Скажіть: Ісус, я сьогодні каюсь, що я маю, мало гуляю на Твоїх зелених пасовиськах, мало перебуваю в Твоєму слові, мало Твоє слово в мені перебуває. Бо Давид, сто вісімнадцятий псалом, дев'яносто сьомий вірш каже, як я люблю закон Твій, весь день моя думка про нього. Бачите, як в ньому слово перебувало. Весь день. А він цар. Ага, скільки в нього обов'язків. Но він там був. Цінність його головна була там. Як сказав один проповідник за Єноха, ну він так сказав, так образно, що каже, Бог дивиться на Єноха і каже, так його серце Єнохове більше з нами, чим з ними. Давай його заберемо до себе. <laughs> І забрали Єноха до себе. Бо Єнох ходив з Богом, його серце з Богом було там. Ходить по землі, но серце там. Серце там. Перевірити себе, зайнятись оцим духовним своїм ростом, щоб виконати волю Господню. Те, що Господь від нас очікує. Ви, може, чули цю притчу, що спитав голос Божий людину, де саме багате місце на землі? Людина називає багаті країни, а голос заперечує. Тоді людина питає, а де? Каже, на цвинтарі. А чого? Там лежать нереалізовані таланти. Там лежать нереалізовані таланти. Уявіть там, наприклад, співак такий, що він співає, то всі плачуть і радуються, а він не розвив цей талант. І він там похоронений. А якби він його розвив, яке було б насолода для святих і для мирських?
Отаке саме багате місце на землі. Тому давайте цвинтар не обагачувати. Хай буде саме багате місце наше життя, наше серце і небеса. Щоб нам реалізувати всі таланти. Тобто, ось що Господь бажає від кожного з нас. Поможи, Господь, все це зробити на відмінно. Тому нам треба перебувати в ньому, а Він в нас. Отож, поклонимось йому в цій молитві. Амінь.